Вітаю тебе з перемогою сьогоднішньої грі і коротко по грі. Сьогодні все вдалося команді, чи все-таки є те, що не вдалося зробити у грі з Укргазбанком?
Да, добрий вечір, дякую за привітання. Ну, це перша гра в сезоні. Звичайно, ми вкатуємося в такий літній сезон, звикаємо до покриття нового, ну, воно дається не дуже легко. Ну, по грі дякуємо супернику за гру. Ось, ну, звичайно, сказати, що нам все вдавалося, я не можу, ну, тому що завжди є над чим працювати. Тобто, ну, будемо продовжувати тренуватися, покращувати.
Який момент саме у цій грі фактично визначив долю зустрічі?
Ну, не знаю, ну, я не думаю, що був якийсь один момент, який вирішив долю. Я думаю, була сукупність цих моментів. Ну, от. Ну, я думаю, що це все комплексно. Футбол – це комплексна гра, тобто, ну, не можна як за рахунок якогось аспекту, тим паче, це не той рівень, в якому там якісь дрібниці вирішують. Тобто, ну, я думаю, ми були трошки краще готові.
Я пам'ятаю, як ти свого часу ще грав у великому футболі і був дійсно одним з найбільш талановитих хлопців у поколінні 89-го року народження. І розкажи, будь ласка, чому зараз вирішив все-таки на футзал перейти?
Ну, я думаю, що <laughs> ви мене лестите з цими компліментами, це було дуже давно. От. Ну, що спонукало в футзал перейти? Тобто я переїхав в Kyiv свого часу, ну, а в мене були друзі, які мене покликали потренуватися, от, на футзал. Тобто з того часу це так і пішло. Тобто мені футзал подобається наразі, тобто, ну,
Не жалкуєш, що у дитинстві не перейшов на футзал, коли була така можливість?
та ну, жалкувати про те, що було давно, я думаю, не варто. Тобто все склалося так, як воно мало склатися. Так що я думаю, так воно і мало бути.
Дякую.
Дякую.